Росіяни активно штурмують уже кілька тижнів не лише Авдіївський, але й Кремінський напрямок. Тяжкі бої у Серебрянському лісі вже точаться півроку, але останніми місяцями ворог зібрав тут чимале військо з технікою і намагається прорвати нашу оборону. Бійцям 67-ї бригади добровольчого українського корпусу на цій ділянці фронту доводиться відбивати щодня по 20 штурмів. Днями захисники не лише відбили атаку ворога, а й повернули собі захоплені росіянами позиції. Для ефективного знищення окупантів бійцям потрібні дрони. Тож вони просять долучитися до збору. Реквізити будуть на екрані. Про ситуацію у Серебрянському лісі і чому росіяни тут готові тисячами класти своїх. Репортаж Олега Корнієнка.
Їдемо до оборонців Серебрянського лісу, Кремінського напрямку. До речі, Серебрянський ліс називають якимось зачарованим. Тут весь час тривають бої, важкі бої. От, і потрапити туди вкрай важко. Їдемо на одній машині, кортежами не можна. Тому я навіть їду в багажнику.
Цей ліс росіяни вже півроку активно намагаються захопити та, ламаючи зуби об нашу оборону, вони його просто знищують.
А це вони все випалюють, да?
Це вони закидають фосфором і зажигалками. І згорає, як то кажуть, за лічені хвилини. Потушити дуже тяжко.
І часто так буває?
Кожен другий, третій день. У них того добра багато є. Тут все було зелене.
Йдучи лісом із бійцями 67-ї бригади добровольчого українського корпусу, ми постійно прислухаємося. Росіяни невпинно гатять із авіації та артилерії. Уже більше тижня, як окупанти кількатисячним військом намагаються прорвати тут оборону. Тож українським захисникам іноді за день доводиться відбивати до двох десятків ворожих атак.
Це може бути цілий день. Артобстріл може, грубо кажучи, там з певними якимись інтервалами на передишку також тривати впродовж дня. От. Штурмові дії також, кажу, це не є там 5 хвилин, не 10, не 20. Це одна штурмова група зайшла, їй не вдалося закріпитися, відбилися. На тому зразу вже готується їхня резервна штурмова група.
І зараз мінометники. Ще одна міна полетіла у ворожі окопи. І так, мінометники 67-ї бригади працюють фактично цілодобово.
Зараз гранатометники та мінометники прикривають наших піхотинців, які намагаються придушити наступ росіян. Попередня їхня атака зазнала фіаско. Бійці добровольчого українського корпусу не лише відбили штурм окупантів, але й повернули втрачені позиції. Вгамував ворога Батя та його бійці. Бій тривав більше години.
Ми їм трошки наступ перебили і Не дали їм отямитися, зразу із ходу штурмонули їх, вибили їх з нашої позиції. Ті, які були на місці в бліндажах і в окопах, то ми їх, будемо так сказати, ліквідували, а остальні там втекли через ліс, бо по стежки так тікали, що аж на ходу розкидали і розгрузки, і бронежилети знімали з себе все на світі, тільки зброю забирали.
Під час того штурму наші бійці ліквідували з десяток росіян. Для окупантів цей відрізок фронту вкрай важливий.
Серебрянський ліс – це основний напрямок на Лиман. На Лиман, далі йде на Слов'янськ, далі на Краматорськ. І тому, якщо ми не втримаємося в Серебрянському лісі, в них буде дорога відкрита далі на оперативні простори.
На цей відрізок фронту росіяни кидають не лише кадрових офіцерів, але й для так званих м'ясних штурмів колишніх ув'язнених. І це все за підтримки авіації і артилерії.
Ого. Ну це щось таке хороше. Аж вструсилось все.
На нашому локальному, на нашій ділянці, де стоять наші позиції, ну от так от. Їхні групи штурмують, ми їх вибиваємо, вони забирають своїх поранених по можливості, або не забирають. За якийсь час знову авіація, знову артпідготовка.
Тож на перепочинок у бійців добровольчого українського корпусу часу майже немає. Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини.